Льод. <laughs> Водичка льод. О. Майже без сходів по кефалі. На донну ловить кефаль. Клас. Кефалька все клює і клює. Друзі, мої вітання. Приїхав половити сьогодні трошки кефалі, спробувати сарганчика. У нас прозора гарна водичка, але трошки прохолодна. Ловить сьогодні буду на фідерні удилища. Одна в мене донна снасть, інша в мене бомбарда. Оснащення, до речі, на яке ловлю, в описі під відео. А також кефальку ми ловимо на ось такі донні снасті. Це у нас донна снасть, груз по погоді і інший спосіб лову у нас на бомбарду. Оснащення це мені подарував колега-блогер Сергій Фішерман, який рибалить з другого кінця Одеси. Тобто ми ніколи не пересікаємося, ми тільки на Ютубі дивимося друг друга ролики. Сережа, тобі велике дякую. Він мені подарував кілька оснасток ручної роботи на кефальку, кілька самодурів ручної роботи. Сьогодні ввечері покидаємо самодурчик, нарешті мене дійшло діло до ставрідки. І кілька оснасток на камбалу. Канал Сережі доволі інформативний, сам переглядаю, багато чому учусь, тому для перегляду рекомендую. Оставлю в описі під відео. Ну що ж, погнали. Донну снасть я показував багато разів, як ловить бомбарда. Бомбарди бувають різні, дивіться. Є тонуча, є полутонуча, є плаваюча. Це в мене 15 грам, це плаваюча чітко. Це в мене, господі, 20 грам, полутонуча. І це в мене також стоїть полутонуча, по-моєму, теж 20 грам. Поводок має бути приблизно мінімум 1,5 метра. Тут вона в нас, дивіться, на вільному ходу такий маленький, опа, можливо, неправильний монтаж, тут в мене вертлюжок, тут, щоб не закручувало. І в кінці маленький гачок. Снасть доволі уловиста. І так, що ж, друзі, перший мій улов на бомбарду, дивіться. Ха-ха. Кефалечка чорноморська. Хоч маленька, так добряче клює. Гарна рибка. Чекаємо більшу. Донна оснастка мовчить. Пількір поки не хоче, пількірок покидаємо вечором. А на бомбарду беремо і тихенько тянемо. Така доволі цікавий спосіб лову, до речі. Ну, це вже трошки краще. Гарна чорноморська кефалька. Донна снасть мовчить, на бомбарду спрацював. Клас! На бомбарду ще цікавіше ловить. Друзі, як одягати хробака?
Дивіться, якщо є стая кефалі, то там байдуже як одінете, так і буде. А коли стайки немає, щоб рибку привабити, оставляйте хвостик маленький, щоб він грав. Бачите? Щоб він живий був, щоб він грав. Ох, є хорошая. Ха-ха. Да, дивіться, вона вся стоїть просто в верхньому слої води. Її немає знизу. Як же ж вона класно клює на бомбарду. Це таке, знаєте, відчуття чудове. Дивіться, на донну снасть кидав, переставляв, її немає. Вона, оказується, вся зверху. А так то її ж не видно із-за хвилі. Тобто донну снасть в мене дві удочки простояло, напевно, годинки півтори. Безрезультатно. І, оказується, всього-навсього треба було цепити бомбарду. Та дивіться, геть маленький гачок такий, дуже маленький. На нього і кефаль, і сарган добре ловиться. Беремо більш-менш такого, знаєте, активчика хробачка. Цепляємо, ось так його цепляємо, він порветься, просто відірветься. Ось стільки нам треба. Кидаємо і помаленьку тягнемо. Як ми ловимо на бомбарду, вітер, далеко кидати не треба, від себе. Метрів 15 від себе. І дивіться, удочка чувствительна, ну дивіться на кінчик, опа, покльовка. І воно відразу бере. Так, це маленька. Багато маленької. Уп, уп, ха-ха-ха. А оце вже не маленька, це вже гарна. Я тільки закинув. І від себе кинув там метрів 15. І опа! Кефалечка чорноморська. Красота! Рибка в морі є. Чуть пожований черв'як. Все, не хоче. Тобто один раз, якщо вона просто стоїть в слої води верхньому. Тому працює бомбарда, а не донна снасть. Поняли? Ну, звісно, є і така кефалька. Це не наш варіант. Но все одно гарно, дивіться. Оба. Оба. Ну це маленька. О, ні, це гарно. Відразу, дивіться, тільки закинув, відразу я побачив, дивіться. Ну, від берега цей раз. Так, гарненько. Ох ти. Ось і клас. Як це чудово ловить на бомбарду, я вже заскучав за нею. <laughs> Кефалечка чорноморська. Красота. Друзі, спробую зараз розібрати, дивіться, стареньку оснастку і вцепити трошки більший гачок, тому що то в мене геть такий маленький, він Він то гарний, чудовий, але ж він на саргана. Якби я знав, що тут стоїть стая кефалі, я б підготувався краще. Та я не думав, що на поверху буде, дивіться. Я вам покажу порівняння гачки, які в мене стоїть, і що я поставлю. Тому що оцей в мене геть маленький, дивіться. Ось. І на нього весь час сходи. А цей трошки крупніший, і тут от эта зазубрика більша. Зараз я перев'яжу, спробуємо так. Поставив більший гачок, він швидше тоне, можливо, навіть кращий результат тому. І тільки закинув. Ух ти, хорошенька. Господи, яка ж вона бойкая. Вона не настільки велика, як іменно бойкая, здоровая. От чому гачок трошки більшого розміру. Дав все ж таки результат. Ні одного схода не стало. Тобто вцепив гачок від старої оснастки на це і жодного схода поки не було. Багато відпускної, звісно. Ну і попадає гарненько. Кефалька все клює і клює. Оце так рибалочка на кефаль. Тепер донна оснастка. Простояла, напевно, з годину. Міняю кожних 20 хвилин місце. Жодного клювання. Тобто на дні кефаль зараз не хоче клювати, мене удивило. Прям кидаю де стаї, вона на дні, вона не опускається на дно просто, я так розумію. Бачите, вона вся під верхом. Ух, хороша пошла. Ух. До чого ж вона бойка рибка. Так, це на сьогодні. О. Ну це на сьогодні саме крупна. Така іменно кефалька-кефалька. Так, берем. Дивіться, куди я кидаю. До речі. Ну, куди я можу кинути? Це 20 грам бомбарда. Благо палочка велика. Дивіться, опа. І все. І ось так. Погружав бомбарду по дно, ну, в товщу води без результатів. Тільки от так, поверху, щоб бомбарда майже не тонула. Погружав під воду кілька проводок вообще безрезультативних, навіть як при маленькій кефалі, де вона стоїть. Тобто підібрав правильну оснастку і правильну проводку. Дивіться, дивіться. Опа, ну не засіклась. Зараз доберемо іншу. О, а от це засіклась. Оце там, де я ж говорю, стоїть далеченько крупнячок.
Ну, як крупнячок. Така я трошки більше, як зазвичай. До речі, кидаю, пробую різні пількера, кидаю час від часу ультрик, поки тишина. Тобто нічого, забагрив кілька ферінок і кефаль розганяє, тікає. Так що, друзі, так. Даже в вітряну погоду, даже при холодній воді кефаль є. Але є маленьке но. Це в мене за сьогодні третє місце лову. Той нога в воді, прямо з пальці своде. Вода льод. Офігеть. Прозрак, льод, дофіга медуз. Плюс нема водорослів, нема рибаків, тому що, думають, риба не ловиться. Що, люблю ловити кефаль. Клас. Клас, клас, клас. Іди сюди. Іди сюди. Красота. Дивіться, яка вона чорноморська кефалечка. Кстати, до такої крупненької не дуже сьогодні багато, но попадає. Гусі-лебеді. І ще таке число 12 штук. Бомбарду майже без сходів. Плюс ловлі на бомбарду. Майже без сходів по кефалі. На донну снасть завжди сходи, на бомбарду просто супер, оказується.
Я ж с тобой ловить. Пока, блядь, даже этот на камень не с той стороны забираю.
Даже не почувствував, якось опустилось, вона вже сидить там. Просто сидить, лебеді пропливи, не боїться нічого. То есть, ну, якщо її є багато, то її є багато, знаєте. О, зачот. Так, друзі, ну що ж, хорош з мене на сьогодні. Відловився чудово по рибки. Дивіться, тільки кефальки, зараз на берегу її ще висиплю, подивимося. Оставався хробак, що рядом ребятам віддав. Нехай ловлять, рибка ще ловиться. У нас на сьогодні хорош. Так, тут ще пройти, звісно. І спробуємо водичка вечір. Льод. <laughs> Водичка льод. Так, ну що ж, друзі, глянемо, що ми там піймали. А піймали ми таке, можна сказати, повне відерко кефалі. Дивіться. Ну, Така, як розмір сьогодні така, як я ловив на тілігулі. Відерку, щоб ви понімали, у мене 15 літрів. Ну, половину відерка піймали. І то зробили стоп, тому що риби нам сьогодні хороші. Зараз ще ребятам трошки поділимося, віддадим. Тобто всім пока. Всім пока, до нових зустрічей.